Німецький міністр вважає, що українці зможуть опанувати німецьку мову не тільки на курсах, але й безпосередньо під час роботи. Є дуже класна, позитивна і цікава пропозиція. Головне, щоб цю пропозицію втілили в життя і дали можливість українцям там працювати. Привіт усім! Ну нарешті хороші новини для українців, для українських біженців. Тому дуже рекомендую подивитися це відео, подивитися його повністю і дайте маленьку відповідь, з якої країни ви дивитесь. Напишіть в коментарях, з якої країни. Польща, Німеччина, Італія, Швейцарія, Словаччина, Чехія, Україна. Буду чекати від кожного з вас коментар. Ну і, звичайно, підтримайте це відео лайком.
Так що не переключайтесь.
Сьогодні з'явилася дуже важлива інформація. В уряді Німеччини закликають брати на роботу українців без достатнього знання німецької мови. Федеральний міністр праці Німеччини Губертус Хайль вважає, що роботодавцям слід брати на роботу українських біженців, які ще не встигли опанувати німецьку мову на належному рівні, але мають її базові знання. Хайль прагне швидше працевлаштувати біженців з України. Для чого, за його словами, потрібно готовність роботодавців наймати цих людей, навіть якщо вони володіють лише базовими знаннями німецької мови. Німецький міністр вважає, що українці зможуть опанувати німецьку мову не тільки на курсах, але й безпосередньо під час роботи. Тобто прийшли на роботу, потрібно спілкуватися, потрібно щось слухати. Ну і, звичайно, це так само відкладається непогано в голові. Коли я перший раз поїхав до Польщі, то, звичайно, спілкування з поляками безпосередньо на виробництві, на підприємстві мені дуже допомогло і пришвидшило вивчення польської мови. Також міністр хоче обговорити це питання з представниками німецької економіки в понеділок, 20 листопада. Ну, будемо чекати якогось можливого рішення навіть. Водночас Хайль зауважив, що в Німеччині 100 тисяч українців уже закінчили інтеграційні мовні курси і ще стільки ж зроблять це найближчим часом. Центри зайнятості запрошуватимуть їх через коротші та регулярніші проміжки часу, щоб надати їм якомога більше адресних пропозицій роботи та підтримати їх на шляху до працевлаштування. Багато хто з моїх підписників, багато хто з глядачів цього каналу є зараз в Німеччині, бо по офіційній статистиці більше мільйона українців зараз в Німеччині. І, звичайно, що багато з них хоче працювати, але не може. Про це вже не одна людина мені написала, як в коментарях, так і в приватних повідомленнях, що нас не беруть на роботу, тому що ми не знаємо німецької мови. Ми навчаємося, комусь щастить швидше, скорше опанує, отримає ту роботу, яка їм дасть можливість себе забезпечити.
Є люди, яким тяжче дається мова і, звичайно, їм довше треба її вивчати. Але якщо вони понизять планку щодо мовного бар'єру і вони дозволять брати на роботу з тим нижчим знанням німецької мови і удосконалювати її вже при роботі, то, звичайно, що це полегшить і збільшить кількість тих українців, які зможуть піти на роботу. Я двома руками за такі рішення, це дуже позитивно, це дуже добре, тому що не потрібно буде сидіти на соціалці, яка не є надзвичайно висока, та ви зможете на ній прожити. Але так, щоб нормально розвиватися, прокормити своїх дітей, щось там ще планувати, то треба йти на роботу, тому що заробити можна більше. І я тільки за такі рішення, я тільки за те, щоб українцям, можливо, іншим іноземцям, немає різниці, давали можливість працювати, щоб вони не сиділи на соціалці. Це для мене дуже класне, дуже позитивне рішення, якщо таке прийметься. Якщо міністр взявся за таку пропозицію, я сподіваюся, що він це протягне, вони приймуть і дадуть можливість українцям працювати при меншому знанні німецької мови.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.
Також сьогодні хочу ще зачепити тему Швейцарії. Теж дуже багато українських біженців зараз там знаходиться і теж стикаються з проблемою працевлаштування на території Швейцарії. Є дуже класна, позитивна і цікава пропозиція. Головне, щоб цю пропозицію втілили в життя і дали можливість українцям там працювати. Швейцарія хоче, щоб українські біженці більш активно шукали роботу, а тому планує скасувати для них обов'язковий дозвіл на працю, який видає місцева влада. Зазначається, що станом на листопад 2023 року у Швейцарії працює лише кожен п'ятий біженець. Натомість Федеральна Рада має намір протягом наступного року подвоїти частку українських біженців, які мають постійну роботу, тобто довести її з 20% до 40%. Тут задум теж дуже простий – знизити кількість людей, які отримують соціальну допомогу, і збільшити кількість українців, тих людей, які хочуть працювати і будуть працювати. Тобто, якщо вони зможуть це зробити, то в два рази по їх розрахунку збільшиться кількість людей, які зможуть отримати роботу в Швейцарії. Одна із перешкод до виходу на ринок праці більшої кількості біженців полягає в тому, що кожен має отримати дозвіл на роботу. Влада перевіряє, як у трудовому договорі вказана зарплата, чи не знижена вона. У більшості випадків місцева влада схвалює трудові угоди, наприклад, у Цюриху дозвіл отримують 90% договорів. Тому частина політиків переконані, що процедуру отримання дозволу на роботу для українців з дозволом на проживання категорії С слід скасувати. Ну, тобто, дуже проста аналогія. В Польщі були, є запрошення на роботу.
Під час повномасштабного вторгнення Польща дозволила українцям працювати без дозволу на роботу, і зараз без проблем людина в Польщі йде і шукає роботу. Маючи безвіз, вона пішла на роботу, підписала умову і працює безпроблемно. Те саме хочу зробити в Швейцарії. Я впевнений, що таке рішення, якщо воно буде прийняте, воно не тільки в два рази збільшить кількість українців, які будуть працювати, можливо, і в три рази. Тому що українці хочуть працювати, українці хочуть заробляти і хочуть себе забезпечувати. Просто їм дати треба можливість це робити. Українці від цього лише виграють, бо саме необхідність ходити інстанціями відштовхує багатьох від активного пошуку роботи. Крім того, у такій ситуації роботодавці стануть загалом привабливішими для біженців, та й у влади буде менше роботи, пояснила депутатка федерального парламенту Коріна Гредіх. За задумкою влади, це би мало виглядати так, що якщо український біженець знайшов собі роботу, він не має ходити по кабінетах, по ужандах, там шукати, хто йому дасть дозвіл на ту роботу. Він просто заключає договір і повідомляє там в усній чи в електронній формі, тут ще процедура не вироблена, бо такого ще не було, що його взяли на роботу. Можливо, це буде роботодавець повідомляти, так само, як, наприклад, в Польщі. В Польщі, якщо українця беруть на роботу, роботодавець повідомляє в ужонд і все, більше нічого не потрібно, тільки підписати умову. Щось подібне хоче зробити Швейцарія. Я впевнений, що це також дуже сильно полегшить життя українців за кордоном. Ось такими позитивними новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Я впевнений, що багато з вас також підтримає ці ідеї, ці пропозиції, які тільки допоможуть українцям знайти роботу і себе забезпечити, як в одній, так і в іншій країні. Якщо погоджуєтесь, ставте лайк, підписуйтесь на канал, звичайно, коментуйте, пишіть, звідки дивитесь. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! І Україна 100% переможе!